Доброго вечора, друзі! Що ж, гарні новини. Не міг з вами не поділитися. Це дійсно гарні новини саме в Польщі, тому що ухвалені нові норми закону допомоги українцям на території Польщі, і що в них головного і такого головного на сьогодні, що ми можемо всі порадуватись. Ну, перше, це головніше, що на сьогоднішній день всі водійські права, водійські посвідчення, які сьогодні ви маєте, або хто приїхав по старих, або хто просрочив, в кого вони не дійсні, територія прийняла закон і змінила норми, що тепер до кінця грудня дві тисячі двадцять третього року всі водійські посвідчення є дійсні. Вам не потрібно тепер їх міняти або шукати спосіб, як їх продовжити, або що ще з ними робити. На сьогоднішній день, тринадцятого січня, було підписано нові зміни до норм закону, в яких передбачається, що українці можуть надалі користуватися своїми просроченими або звиклими водійськими посвідченнями на території Польщі. Також, якщо ви виїхали на автомобілі з українською реєстрацією, то ви тепер також можете автоматично до кінця грудня дві тисячі двадцять третього року їздити на своєму автомобілі з українською реєстрацією, та при цьому ви маєте, звісно, мати документи, які засвідчують, що ви є власник та цей автомобіль зареєстрований на території України. І вам також не потрібно більше ніяких змін додаткових робити, виїжджати з території Польщі, щось вигадувати. Ви офіційно, легально можете знаходитись на території Польщі до кінця грудня, тобто до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Це дуже круто і це великий плюс, що сьогодні Польща зробила такий великий крок і можна користуватися своїми звиклими водійськими посвідченнями та не потрібно на автомобілі виїжджати кудись, щось робити, щоб знову легально знаходитись на своєму автомобілі на території Польщі. От такі новини, друзі, це дуже позитивно, великий плюс. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!